Міський виконавчий комітет не зупинив скандальне будівництво на Мазепи 35 А нагадаємо, таке доручення МВК напередодні дали депутати міськради. Однак на черговому засіданні юристи мерії взялися критикувати рішення сесії. Мовляв, обранці не мають права вказувати виконкому за що голосувати. До того ж, законодавство не дозволяє місцевим чиновникам зупиняти будову. Закон України про місцеве самоврядування передбачає, що до повноважень виконавчого комітету міської ради в галузі будівництва належить зупинення у випадках, передбачених законом будівництва. Спеціальним законом, який регулює будівництво, є закон про регулювання містобудівної діяльності. На жаль, вказаний закон не передбачає таких повноважень виконавчого комітету. Окрім того, вже у департаменті архітектури визнали, що поверховість будинку не обмежена. Відтак порушення містобудівної документації на Мазепи 35 немає. Прийшов на Засідання виконкому і сам скандальний забудівник. Василь Друк нагадав, будівля зведена законно і натякнув, що це визнають навіть ініціатори протестів. Однак все одно намагаються перешкодити зведенню багатоповерхівки. Була комісія з виконкому, було чотири провадження кримінальних по, по всіх по всіх пунктах е, е, цієї справи. Чотири рішення де закриті де є закрити кримінальне провадження. Чотири. Іде зараз чотири суди були. Два суди вже були на стадії, де подавав пруд і подавав ОСББ. були на стадії вже винесення рішень. Вони раз забирають позов. Тим часом ударівець Любомир Богославець запропонував взагалі припинити воду та електропостачання скандальної забудови до моменту усунення на ній порушень. Однак це лише розділило думки виконкомівців. Перший Зіновій фітель визнав жодних підстав стверджувати, що дана будова є незаконною. Чи ведеться з порушеннями наразі немає? Тож думку виконкому варто формувати, хоча б після. Завершення судових розглядів. Кожній справі має бути якась логіка. Сьогодні ми не кажемо, що це будівництво незаконне, але ми собі отут написали, що воно незаконне. І, виходячи з цього постулату, приймаємося інші рішення. Вибачте, ми такі речі не маємо права робити. Відтак, проект рішення про зупинку будівництва на Мазепи набрав лише сім голосів з дев'яти необхідних. Свободівці, які голосували за, вже заявили, що на найближчій сесії депутати дадуть оцінку виконкому, який став проти мешканців міста.